Я злив всі свої м'язи. 4 года качався, і сейчас це все ушло. В цьому світі нічого не може длитися вічно. І я ще раз в цьому удосужився. Починавши займатися в 12 рочків, я старався підтягнутися. Бо ж у мене на носі був норматив. Норматив по підтягуванням. В школі вчитель з мене вимагав 5. 5 підтягувань для високого рівня. Так як я був в шостому або сьомому класі, було дозволено там читеріть, підтягуватися, розшатуватися. Я старався зробити і такі підтягування, але я не міг. Приходячи додому, розстроєним, то, що я такий слабий і неімущий, я стрибнув на перекладину. І це перший раз, коли я серйозно взявся за щось. На дворі була зима, було максимально холодно, і займатися було некомфортно. Після нескольких спроб підтягнутися, в мене ж нічого не вийшло. Я біжу до папки, спрашую: "Папа, чому я не можу підтягнутися, а ти робиш 3, 4, 5 повторень свободно?" Він мені і не дав ответ. Но я продовжав займатися. Йшли неділі, в мене вже появились мозолі. <laughs> На турніку було реально больно висить. Тим паче, це навіть був не турнік, а драбина. Тобто я брався за перекладину, яка тут стоїть, і вона ж, звісно, менша, вона більше давлення скоює на твої руки. Приходжу в школу, і время здавати норматив. Було стрьомно, но я замість 5 на високий рівень вижав 7, заробив 12 балів і пару бонусів. Це перший момент, коли моя фізична здібність була вознаграждена. І я зрозумів, що в мене підтягуватися вдається гарно. Я почав підтягуватися по-жорсткому. Попросив папку зробити турнік в мене вдома, щоб я навіть не виходив на вулицю. У мене був турнік вдома, коли була зима, і в мене був турнік літом. Літом на дворі, коли було літо. Тобто я міг вийти, оп-оп, і підтягнутися, скільки я хочу. Так як я живу в селі, це ізумітельна можливість буквально за пару кроків добратися до того місця, де ти можеш позаніматися. Паралельно цим я почав увлікатися іще YouTube каналами. От почав дивитися там Грега Пліта, да? Почав дивитися мотивацію, оця вся, якби цей весь движ. І моя фітнес-історія благодаря этим підтягуванням началась. Ці підтягування положили базис тому, чим я буду займатися 4 года. Все йшло изумительно. Я набирав масу, я качався, я купив собі гантелі, я займався гантелями тепер. Я не тільки підтягувався, я міг зробити вихід, я був в отличній фізичній формі, з малим процентом жира. Ну чим би тобі не ідеальний подросток? Но весною 2023 року, коли я вийшов за свого дому, щоб пробігтися, подивився по сторонам, побачив, як бабушки сидять і балакають, як сонце вже заходить, я пробіг кілометр. Все було изумительно. Я не захекався, і ще була сила, щоб продовжувати.
Продовжуючи, на третьому кілометрі почув якусь проблему, яка була в коліні. От ти біжиш і уяви, що в тебе є костки, і вони труться об одну. Тобто неудобно, некомфортно, тобі хочеться, щоб все було плавненько. Я прибіг додому і подумав: хорошо, я розумію, що ця боль, возможно, тільки сьогодні. Пересплю, і завтра все пройде. Ну і що ти думаєш? Виходжу я завтра, біжу по тій же самій вулиці. Так і угадай, те саме, тільки вже на першому кілометрі. В той день я пробіг 3 кілометри, в цей день пробіг один, тому що в мене реально починає боліти коліно. Ліво коліно. Хорошо. Я довго не зволікав. Я сказав: я розумію, що мені нужно на чуть-чуть времени бросить біг. Я дам собі 3 виходних, а поки за це время поїду до доктора. Возможно, він мені щось посовітує. Я приїжджаю до свого сімейника, і він каже мені: от якого ти до мене приперся? Я вилічую грип, простуду, туберкульоз. Що я зроблю з твоїм коліном? Аби ти був дідушкою, якому 80 год, я б тобі щось сказав. Ну так тобі 16, мать його, год, і в тебе вже болить коліно. Що ти мені вообще морозиш? Ну, от по його, він так не сказав мені. Не сказав. Але по його мислям я міг це зрозуміти. Хорошо, хорошо. Я буду займатися тільки верхом тіла. Я дав собі вихідний там, можу займатися, віджиматися, підтягуватися, але ноги я напрягати не буду. Но, угадай що, мене через 2 місяці починає боліти локоть. Локоть? А локоть – це підтягування, локоть – це віджимання. Тобто всі ці упражнення просто улітучуються одним локтем. <laughs> Він виновник всієї цієї двіжухи. Я довго не зволікав. Їду в Харків, здаю аналізи. Скажу тобі чесно, ці всі аналізи мені не допомогли, але я їх поздавав приблизно на 8-10 тисяч гривень. Тобто ці гроші просто пішли в смітник. Но цей менталітет, понимаєш, коли спорт – це, можна сказати, твоя жизнь, ти не можеш зволікати. Ти готовий потратити всі свої гроші заради того, щоб ти виздоровів і вернувся до спорту. В тебе є ця тяга, скажи. Тобто, коли ти не можеш займатися, це як будто розлука зі своєю дівчиною. Тобто ви один одного любите, так? Але у вас розлука, ви тужите один за одним. І так же само з спортом, якщо ти не займаєшся, хоча займався кожного дня, в тебе є бешена тяга. Тобі хочеться вийти, побігати. Але приблизно через місяць ця тяга, вона утихає. Тому що ти змінюєшся як персона. Я бігав кожного дня, абсолютно кожного дня. Тепер я не можу бігати. 2 місяці, от 2 місяці, якщо ми візьмемо, в мене була ячейка повна. От я утром бігаю або вечором бігаю. Тепер ця ячейка пуста. Чим я її замінив?
Я замінив цю ячейку трейдингом, іншими діяльностями. Я міг підтягуватися, займатися, віджиматися, але ця ячейка теж уже пуста. Я замінив її стрімами з бабушкою. І жизнь, знаєш, вона така жорстка. Чоловік должен адаптироваться до изменений. Ця проблема не ушла навіть через рік, тому що зараз я з тобою балакаю весною 2024 року. І якщо так порахувати, то це практично рівно рік, коли я вже перестав сильно сідати на ноги, сильно там підтягуватися, але я все рівно займаюсь, я все рівно тримаю ту планку. Я знаю, що я слив свою форму. Мені обидно, що я її качав 4 года і зараз її немає. Зараз вона уйшла, бо ж ти не займаєшся. А якщо тілу не потрібні м'язи, тіло від них ізбавляється. Уяви, в тебе є домик карточний, ти його збирав рік. Він такий же самий по зросту, як і я. От карточний домик. І приходить гость в твій дом, маленька дитина із мамою. Ти там не дивишся за тією дитиною, балакаєш з мамою і чуєш, як щось падає. Ти біжиш в свою комнату і розумієш, що той бумажний домик, який ти строїв рік, розпадається на очах, бо дитинка його завалила. Таке ж саме почував я, що я думав, що форма буде вічна. <laughs> Я думав, що те, що я накачався і продовжую накачуватися, це буде вічно. Но нет. К сожалению, в мене появилась така проблема. І я не хочу тобі нить. Я не хочу тобі нить і розказувати, який я бідний або іще щось. Просто в цій житті не знаю ні на що надіятися. Все тільки временно. А вічності не існує. І єдине, що я міг зробити в цій ситуації, щоб не здавати аналізи, не їздити по Харковам, не мучити свою башку, не слухати діагнози дураков про дисплазію. Єдине, що нужно було зробити, це ждать. Потому що неважно, можливо, ти Криштиану Рональдо или Леброн Джеймс. Все рівно, якщо в тебе повреждення, якщо в тебе травма, то нужно время. Без времени ти ніхто. Природа работає по самим же законам, і я ж не міг би її ускорити, так? От я хочу швидше вернутися до спорту, але кого це бентежить? Твоє коліно потребує часу, щоб воно зажило. І якщо ти дасиш цьому коліну время, то все буде хорошо. Но если ти не достоин цього времени, если ти не хочеш давати йому время, если ти не хочеш ждать, выжидать правильного моменту, і якщо ти не прибираєш свої нагрузки, воно болить у тебе все більше і більше. Бо ж ти повторюєш ті самі ошибочні действия.
Я надіюся, що через 2-3 місяці воно все заживе. Особисто моя версія — це те, що я виріс швидко, а мої сустави не встигли за тілом. Тобто організм, органи виросли, <laughs> а сустави ще ні. І тому треба дати їм час, щоб вони адаптувалися, щоб оцей весь підлітковий вік уже почав замідлятися, я вже став більш-менш дорослим, і саме тоді, щоб кості укріпились. Бо ж якщо ти займаєшся через біль, брат, ну, извиняюсь, ти довго не протягнеш. Все в нашому мире только временно. Та краса, яку ти мав в молодості, іщезне в старості. Та жінка, яку ти любив, возможно, ти вже її не любиш. Спасибі за перегляд цього відео. Будь постоянним в своїх думках, люби цю природу. Я щас таке щось зморозю на кінець, коротше, Серега, вирубай цю камеру просто і не морозь якусь біліберду. От я в цьому пруду вже купався, завидуй мені. Там жаби, он жаби квакають. Покайфував. Тут он березка є. Смотри, березка. Красиво. Чи дуб, я не знаю. Вона просто величезна на весь дуб. І он птички літають. Он де. Блін, так все хорошо начиналось, сейчас таке морозю щось на камеру, позорюсь. Ладно, ребята, давайте, наверное, пока. Я з вами зустрінусь в четверг іншої неділі. Підписуйтесь на телеграм-канал. Сережка в следующий раз лучше буде причесуватися, а то виглядає як Елвіс Преслі. Елвіс Преслі.